Досліди видатного італійського фізика та астронома Галілео Галілея по вивченню вільного падіння тіл мали велике значення для фізики. Ці досліди стали початком фізики як експериментальної науки. Під час падіння будь-якого тіла на землю зі стану спокою його швидкість збільшується, тобто тіло рухається прискорено. Спостерігаючи за падінням різних тіл, наприклад, пера та каменю, під дією сил тяжіння можна зробити висновок, що чим легше тіло, тим менше його прискорення. Проте Галілей висунув гіпотезу про те, що якби не було опору повітря, то всі тіла падали б на землю однаковим прискоренням. Для перевірки цього припущення Галілей провів серію дослідів, найвідомішим з яких були досліди за спостереженням падіння куль зі знаменитої Пізанської вежі. Скинуті з похилої вежі чугунні та дерев'яні кулі однакового діаметра впали на землю майже однаково. Згодом досліди Галілея були багаторазово повторені. З використанням вакуумних насосів. Якщо у скляну трубку, заповнену повітрям, помістити пушинку та дробинку, то при падінні пушинка сильно відстане від дробинки. Але якщо із скляної трубки відкачати повітря, щоб включити дію сили опору повітря, тоді предмети падають синхронно. На приблизних розрахунках прискорення вільного падіння приймають рівним 8,9 метрів за секунду в квадраті.